Привіт, друзі! Ви на каналі Всесвіт простими словами. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш дивних і водночас очевидних загадок – чому космос темний? Здавалось би, у Всесвіті мільярди галактик, ще більше зірок, і якщо ми подивимося вночі на небо, то логічно було б очікувати, воно мало би сяяти від світла, наче вдень. Але ми бачимо темряву, і лише окремі зірки проблискують у цій чорній безодні. Чому ж так? Сьогодні ми розберемося, що ховається за цією загадкою, відомою як парадокс Ольберса, і чому космос виглядає саме так, як ми його спостерігаємо. Парадокс темного неба. Перше запитання людства. Коли люди ще не мали телескопів, не знали про далекі галактики чи фізику світла, вони ставили просте, але дуже глибоке питання. Якщо у Всесвіті так багато зірок, чому нічне небо не залите світлом? Це запитання згодом отримало назву парадокс Ольберса на честь німецького астронома Генріха Вільгельма Ольберса, який у 1823 році чітко сформулював проблему. Якщо Всесвіт нескінченний і вічний, то куди б ми не глянули, у будь-якому напрямку мала б бути якась зірка. Небо мало би сяяти, мов сонце. Але реальність зовсім інша – темрява, що нагадує нам про безкінечність і порожнечу. Перша спроба пояснити темряву. До появи сучасної космології вчені намагалися пояснити парадокс дуже по-різному. Дехто вважав, що між зірками існує космічний пил, який закриває світло. Але це пояснення не працює, адже пил не може поглинати світло нескінченно. Він сам би розжарився і світив. Інші припускали, що зірок просто не так багато, але сучасні телескопи показують протилежне. Зірок настільки багато, що їх вистачило б на освітлення неба. Тому це питання довго залишалося відкритим і загадковим. Відповідь сучасної науки: чому ж космос темний? Всесвіт не нескінченний у часі. Перше пояснення, яке знімає частину проблеми – Всесвіт має початок. Він не існував вічно. Приблизно 13,8 мільярдів років тому стався Великий вибух. З цього моменту і почав існувати простір, час і світло. Це означає, що світло від найвіддаленіших зірок ще просто не встигло до нас дійти. Є межа спостережуваного Всесвіту, і за нею ми нічого не бачимо. Темрява в небі – це, по суті, край нашого космічного горизонту. Обмежена швидкість світла.
Швидкість світла величезна – 300 тисяч кілометрів на секунду, але навіть цього недостатньо, щоб освітити весь Всесвіт для нас. Коли ми дивимося в далекі куточки космосу, ми бачимо не теперішнє, а минуле. Деякі галактики ми бачимо такими, якими вони були мільярди років тому. А є й такі, чиє світло ще просто не встигло дійти. Це додає ще більше темряви. Розширення Всесвіту і червоне зміщення. Дуже важливий фактор. Наш Всесвіт розширюється, і через це світло від далеких об'єктів розтягується. Це явище називається червоним зміщенням. Світло, яке колись було видимим, через розширення перетворюється на інфрачервоне чи навіть мікрохвильове випромінювання, невидиме для нашого ока. І замість яскравих зірок ми отримуємо темряву. Коли дивимось у темряву, ми бачимо залишок Великого вибуху. Насправді космос не зовсім темний. Якщо подивитися у мікрохвильовому діапазоні, ми бачимо космічне мікрохвильове фонове випромінювання, слабке сяйво, яке залишилося після Великого вибуху. Воно наповнює весь Всесвіт, але наше око його не сприймає. Тому нам здається, що там темрява. Чому ми бачимо лише зірки, а не суцільне світло? Ще одне пояснення, хоча зірок багато, вони далеко одна від одної. Між нами колосальні простори порожнечі. Наше око сприймає лише ті фотони, які доходять прямо від зірок чи галактик. Мільярди інших загублені в темряві, тому й небо виглядає чорним. Чому темрява космосу така важлива для нас? Темрява – це якраз доказ теорії Великого вибуху. Парадокс Ольберса колись став проблемою для науки, але тепер це доказ. Темрява ночі підтверджує, що Всесвіт має початок і що він розширюється, інакше небо було б суцільно яскравим. Темрява як символ невідомого. Для людини темне небо – це не лише фізика, а й емоції. Це символ загадки, безкінечності, щось, що одночасно лякає і захоплює. Без темряви ми б, можливо, ніколи не замислювалися про місце людини у Всесвіті. Темрява космосу – це ще й нагадування. Те, що ми бачимо, це лише маленька частина Всесвіту. Основна його частина прихована від нас і в буквальному сенсі, і в метафоричному. Адже більша частина Всесвіту складається з темної матерії та темної енергії, які ми навіть не можемо прямо побачити. Отже, друзі, чому космос темний? Бо світло має швидкість і не може дістатися від усіх зірок одразу. Бо Всесвіт розширюється, і світло з далеких галактик стає невидимим для нас.
Бо у Всесвіту є вік, і ми бачимо лише частину його історії. І зрештою, темрява – це доказ того, що наш Всесвіт не нескінченний у часі і просторі, а має свій початок. Друзі, дякую, що були зі мною у цьому космічному зануренні. Ми сьогодні розібрали, чому небо вночі чорне, чому космос здається таким темним і які таємниці ховаються за цією очевидною, але глибокою загадкою. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю загадку. З вами був канал «Всесвіт простими словами». Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі серед зірок.